А що ти тут готуєш?
Роблю салат із смаженої капусти.
Обсмажуємо капусту і цибулю на олії. Цибулю трішки притрушуємо цукром для карамельного смаку і кольору. Ось до такого кольору обсмажуємо капусту, але не тушкуємо. Також обсмажуємо шинку. Нарізаємо мариновані огірочки та видавлюємо пару зубчиків часнику. Замість майонезу варто було використати білий йогурт. Салат нам дуже сподобався, і на Новий рік приготуємо його знов.